Щонайменше 58 людей загинуло, десятки поранені через бомбардування на півночі Сирії. За інформацією моніторингової групи по дотриманню прав людини в Сирії, під час нападів було використано хімічну зброю. Що сьогодні відбувалося в країні, дивіться далі в сюжеті.
Це відео оприлюднене сирійським інформагентством «Кашон». На ньому люди, що зазнали хімічної атаки під час авіаудару на містечко Хан-Шейхун у сирійській провінції Ідліб. Видання пише, що авіаударів завдали російські літаки. Медики швидкої допомоги повідомляють, люди загинули від задухи і отруєння газом. Деякі інформагентства, як, наприклад, французьке АФП, повідомили, що було використано хлор, який не входить до переліку хімічної зброї. Інші, як, приміром, британський лікар-волонтер Шаюл Іслам, вважають, що такі симптоми отруєння викликає зарин, запасів якого начебто позбувся сирійський уряд ще до 2014 року.
Ця лікарня зараз перевантажена пацієнтами, які постраждали від якоїсь хімічної речовини. Це не хлор, пацієнти не пахнуть хлором. Це не газоподібний хлор, у цього пацієнта точкові зіниці. Дивіться, ці пацієнти мають явні ознаки фосфороорганічних атак. У пацієнта позаду мене такі самі точкові зіниці, як і в інших після газової атаки сьогодні в Хан-Шейхуні. Газові атаки відбуваються щодня, і ніхто не робить нічого, щоб їх зупинити.
Patients have got clear signs of organophosphate attack.
Згодом літаки обстріляли місцеву лікарню, куди доставили вцілілих після атаки, повідомляє інформаційне агентство АФП.
This patient behind me has
Опозиція звинуватила режим Башара Асада у використанні газових атак проти мирних жителів і вимагає від ООН розслідування. Уряд президента Сирії заперечує використання хімічної зброї і звинувачує в цьому повстанців. У Міністерстві оборони Росії теж заперечують причетність до атак. Прес-реліз відомства цитує інформаційне агентство ТАСС.
the patient's skin just flooding in from this chemical attack. And
Літаки ВКС Росії ніяких ударів у районі населеного пункту Хан-Шейхун у провінції Ідліб не завдавали. Британське агентство Рейтер, повідомивши про причетність російських літаків до бомбардування хімбоєприпасами Хан-Шейхуна, примудрилося перекрутити навіть першоджерело цієї новини – інформацію Британського центру спостереження за дотриманням прав людини в Сирії, який нічого про це не заявляв.
На події в Сирії відреагували в Європі. Борис Джонсон, міністр закордонних справ Великої Британії, на своїй сторінці в Twitter написав:
Жахливі повідомлення про хімічну атаку від Лібії, Сирія. Інцидент повинен бути розслідуваний і винні притягнуті до відповідальності.
Франція закликала до екстреного засідання Ради безпеки ООН. Федеріка Могеріні, високий представник ЄС із закордонних справ, повідомила, що режим Башара Асада несе відповідальність за злочини.
Together with us by the news of a horrible attack.
Зараз у Брюсселі триває дводенна конференція ЄС і ООН, присвячена війні в Сирії.
Does not and has not used chemical weapons.
Це не перша хімічна атака за час війни. Розслідування, проведене під керівництвом ООН, засвідчило, що сирійські урядові сили використовували хлор як зброю щонайменше тричі між 2014 і 2015 роками.
Meanwhile, Syrian government forces are said to have regained held areas in northern Hama and in the capital, Damascus. It's not the first time the Syrian army has been accused of using chemical weapons in
Ірина Мілошевська, новини на Першому.